Вітаю на каналі «Енергійне життя». З вами Оксана Каменецька, українська мотиваторка зі Сталевого Миколаєва. І сьогодні у нас з вами дуже важлива зустріч, сьогодні важлива розмова. Не гаючи часу, ми одразу поїхали.
Зараз ми поговоримо про фактори успіху та самореалізації, яких насправді є три. Вони працюють у повній взаємодії. Причому з цих факторів, з трьох факторів два головні є для відчуття щастя, третій фактор є обов'язковим додатком до успіху та самореалізації. І керуючись цими трьома факторами, ми будемо робити саме дії, які будуть нас вести у напрямку покращення от цих факторів в нашому житті. Своїми діями, своїми вправами, своїми вчинками, зміною свого мислення свідомою. Ми це будемо робити. Насправді це просто, виглядає просто. Це енергія, бачення і самодисципліна. І нам треба розібратися, які нам треба зробити дії для накопичення енергії, що нам треба зробити, аби у нас з'явилося велике бачення, і як ми можемо натренувати самодисципліну. Оце все. Нічого іншого для досягнення успіху немає. Є лише енергія, бачення і самодисципліна. Але людина змінюється не так швидко, як проходить модуль або вебінар. Людина змінюється з часом. На всі зміни потрібен час. І тому ми для себе бачимо, що для накопичення енергії нам знадобиться в першу чергу це пробачення. Друге – це зміна оточення, задля того, аби мати більше позитиву із чогось світлого. Наступне – це очищення від зайвого та організація життя. Система антивідкат – це щоденний пошук позитиву навколо себе. І головне для накопичення енергії нам знадобиться сонячна мета, яка насправді має пряме відношення також до бачення. Як я вам і казала, оці шестерені, енергія, бачення і самодисципліна, вони працюють разом. І ми маємо в своєму житті запустити цей механізм. Подивіться, будь ласка, на ці три шикарні батарейки. Перша з червоною стрічкою – це повне людське спустошення. Це той стан, до якого призвела війна. Всіх, кого це стосується. Наступна середня батарейка з двома жовтими стрічками. Вона вже означає, що людина починає накопичувати енергію.
Вона ще спустошена, вона нічого не може дати світу яскравого, позитивного, цікавого, корисного, того, що буде нести користь. Але людина встала на шлях змін. І наступна батарейка – це те, чого ми прагнемо. Це повна зелена батарейка, повний заряд, коли ми наповнені, ми переповнені позитивною енергією настільки, що ми можемо віддавати свої знання, ми можемо розвивати свій бізнес, ми можемо розвивати свій підприємницький досвід, масштабувати бізнес, масштабувати свої підприємства, розвиватися у кар'єрі, бо ми наповнені. І все, що ми зробимо за цими пунктами протягом нашої спільної роботи, буде пов'язано з накопиченням енергії. Наступна шестерення – це бачення. Для усвідомлення великого бачення, аби створити проект свого життя на наступне щонайменше десятиліття, треба зробити наступні дії. Це позбавлення від переконань, що обмежують, це напрацювання списку щонайменше з 50 цілей або мрій, або бажань. Це дуже важливо, я буду пояснювати різницю, чому треба цілі та бажання відокремлювати, як правильно з цим робити. І це оформлення альбому мрій. Що це означає? Список цілей піднімає на поверхню все те, що пов'язано з вашою самореалізацією, і з вашою місією на землі, і з тим, що може нести вам користь і дати вам фінансову свободу, відчуття потрібності суспільству, відчуття, можливо, відомою людиною ви хочете стати, якщо для вас це має значення. Але цілі треба записати, вони піднімають з поверхні все те, чого ми справді хочемо, і воно не нав'язане суспільством, а ваше особисте. А далі цілі треба активізувати. Ми маємо їх зробити активними, тобто зробити візуалізацію. Бачення – це саме візуалізація того, чого ви хочете в житті. І от коли ми це зробимо, у нас буде проект життя, ви зможете дивитися в своє життя на майбутнє, ви станете спокійним за завтрашній день і за післязавтрашній, і за багато років наперед, бо ви будете чітко знати, що ви є єдиною людиною, яка керує вашим життям. Ви знаєте, куди ви рухаєтеся, як ви рухаєтеся. Ви знаєте, що у вас є і завжди будуть інструменти, аби рухатися, що у вас завжди будуть закриті базові потреби, і вам не треба буде думати, де брати гроші, як заробляти, де брати клієнтів, бо воно все у вас буде.
І бачення дуже пов'язане з енергією, оскільки коли ми накопичимо наші цілі, їх буде багато, ми зможемо знайти, зловити там соняшну мету, і це підніме нашу енергію. Таким чином, маховик оцієї взаємодії бачення і енергія почне працювати. І воно робить людину щасливою, спокійною, гармонійною, задоволеною життям. Але для успіху цього недостатньо. Задля успіху нам треба додати у цей механізм самодисципліну. Для відчуття самодисципліни потрібно дуже багато дуже маленьких речей. Перш за все, нам потрібна чітка мета на наступні 12 тижнів і планування на тиждень. Потрібно щоденне виконання дій, що наближують до досягнення цілей. Нам потрібна щоденна звітність за перші 30 днів свідомих перетворень свого життя. Це антивідкат. Але це звітність приємна, це пошук приємних речей протягом дня. Дрібних, маленьких, але приємних. І що найголовніше, це зміна звичок на продуктивні і корисні. Ви будете відчувати себе енергійною, наповненою людиною, готовою просипнатися дуже рано, робити багато корисних речей, нести користь суспільству і отримувати від життя задоволення, блага, повагу людей, фінансову свободу, мандрівки та все те, чого ви хочете.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Будьте позитивними, вмотивованими, тримайте стрій. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, коментарі пишіть обов'язково. Чи сподобалося вам це відео, поширюйте це відео, розповідайте про це друзям. Давайте, аби мотивації українською було якомога більше. До зустрічі на каналі «Енергійне життя».